Etsy. Доставка в Etsy лістингу. 28 січня Etsy випустили нову статтю «Анатомія добре створеного лістинга». І ось в цій статті вони наголошують на доставці. Читаємо разом головний пункт. Вони пишуть, що по факту люди відмовляються від покупки товару, коли бачать за високу доставку в лістингу. Тобто висока доставка – це топ-10 відмов, бар'єрів від покупок на Etsy. І Etsy рекомендує в цій статті додати вашу компенсацію за доставку у вартість товару. Ось такий варіант допоможе вам збільшити ваші продажі на Etsy. А ще на внутрішньому ринку США у них є ось така рекомендація. Вона діє з 1 жовтня. Товари, які вартістю до 35 доларів на внутрішньому ринку США, мають, на думку Etsy, мати доставку нижче 6 доларів. А товари, які більше 35 доларів, мають мати безкоштовну доставку. Ось тільки тоді лістинги будуть добре просуватися. Ось такий варіант Etsy рекомендує нам на зараз, на кінець січня, на початок лютого 2025 року. Шановні майстри, потрібна допомога про просування ваших Etsy магазинів, завантажте Etsy SEO українською, Etsy SEO книга з прикладами, як писати title, теги, добирати, як просувати Etsy магазин без реклами. А потрібно більше трафіку на Etsy, зверніть увагу на книгу українською Pinterest «Перші кроки». Що робити, щоб просувати свій Etsy магазин, свій інтернет-магазин на цій платформі. Друзі, є запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy!